Добрий день усім! Хочу вам ще раз розповісти про акції від фармасі. Ще вони будуть проходити два дні. Ну, це на, якщо ви замовляєте на сімсот гривень замовлення, то доставка іде безкоштовна. І от ще хотіла таку акцію, якщо, наприклад, ви замовляєте на тисячу п'ятсот гривень, це виходить у нас сорок балів, да? То можна вибрати собі зразу ж в цьому замовленні от такі от подаруночки. Або кератинова терапія, це отакі от у нас шампунь і гель для волосся кератин. Да? Він взагалі-то коштує в такі безакційно, його ціна цього наборчику п'ятсот вісімнадцять, а вам він, можна його замовити, виходить, додати там в корзині, якщо у вас є особистий кабінет, за п'ятдесят гривень. Або можете вибрати собі туш і е, отака матова помада номер одинадцять, та, теж цей набірчик п'ятсот п'ятдесят сім гривень, а він вам прийде за п'ятдесят гривень. Ну, це якби в подарунок, можна сказати. Або чоловічу парфумовану водичку, таку, яка теж ціна її п'ятсот сорок дев'ять, або Вірбанд Аура, це вже жіноча, е, жіноча водичка ароматична. Це такі, от, якщо ви робите на тисячу п'ятсот гривень замовлення. От. Ну, або просто, якщо, ну, любе замовлення ви робите, да, то, от, ну, наприклад, от такий от необхідний набір продуктів. Тут у нас зубна паста, крем для рук, серветочки, водичка оця, от, до речі, вона так взагалі-то коштує вісімсот. Сама водичка одна тільки. І також крем-каштан, крем-каштан цей, да, він теж у нього ціна десь там приблизно триста гривень, якщо окремо так купувати. Зараз же оці всі продукти, вони йдуть на знижці гарній. Ой, щось у мене тут. На гарній знижці, і виходить оцей набірчик, якщо ви замовляєте, і ця водичка йде зараз на знижці гарній, там у нас за триста сімдесят гривень, щось таке. От, і цей весь набір коштує в цьому каталозі ще два дні, от такі гарні знижки компанія зробила, вісімсот гривень. От, якщо берете оцей весь набір в фармасі, то вам, вам він ну, приходить безкоштовна доставка на нову почту. Так, то зазвичай в інші дні, ну, як звичайна доставка, скільки там, вісімдесят гривень, чи скільки, чи сто, дивлячись, куди вам доставляють. А тут йде безкоштовна доставка. Ну, ви, звичайно, можете якийсь свій набір на вісімсот гривень, це я так приблизно сказала.
А ви можете самі собі свій набірчик вибрати. От, ну і плюс, якщо ще на півтора тисячі, на півтори тисячі берете, то у вас виходить ще й такі от подаруночки. От, на перший старт, там взагалі-то можна вибрати собі от перший старт такі, да? Тут є три старти, три місяці, от можна замовляти, по-моєму, там навіть шість, декілька, шість місяців, ну я вам покажу перший, наприклад, да? Другий місяць теж, от красивий старт називається. Якщо берете теж перший місяць, отримуєте там одні подарунки, на другий місяць, якщо берете теж на півтори тисячі різних продуктів в фармасі, можна на, на п'ятдесят гривень собі вибрати або от будь, видаляє будь-який жир, або порошок пральний. Цей набірчик триста, ну, чотириста майже гривень коштує, за п'ятдесят гривень його можна додати в корзині. Або набір календула, крем та гель, да? Крем та гель, крем для обличчя і гель для вмивання. Або цей от для посуду, для миття посуду та засіб для видалення накипу та іржі, або теж крем навколо очей та очищувальний гель. Теж він сам по собі коштує чотириста гривень, ну і ви, якщо набрали на півтори тисячі, за п'ятдесят гривень його додаєте собі. От. І третій, третій місяць, якщо ви теж виходить, так, зараз я тут перейду, третій, хочу вам третій місяць. На третій місяць взагалі класні подарунки. Оцей от коктейль для контролю ваги зі смаком банана йде null три плюс, сам по собі він коштує дві тисячі гривень. Але в цьому, до речі, в каталозі е, є така на другий старт, в цьому каталозі е, така є там знижечки додаткові, зараз от вам покажу, якщо воно не зберіглися. Да? Сам по собі, от якщо ви берете на півтори тисячі е, продуктів, то там от є цей коктейль для контролю ваги, він от з гарною знижкою за чотириста гривень. А так, взагалі-то на третій місяць, от якщо ви теж третій місяць берете на півтори тисячі, то ви вибираєте собі цей продукт за п'ятдесят всього лиш гривень, коктейль для контролю ваги зі смаком банана. Він там класний, того, що в нього ще є, там можете навіть в каталозі почитати склад, там є ще двадцять сім вітамінів, мінералів входять, там протеїни, заміняє один, ну от в три рази в день ви їж, ну, їжу, ну, якусь їсте, і це один Ну, один раз можна замінити цим просто коктейлем. Там, коли вам краще там, чи зранку, чи в обід. Або можна вибрати собі жіночу парфумовану водичку, яка коштує сімсот шістдесят дев'ять, теж за п'ятдесят гривень. Або оця от сироватка з вітаміном С теж дуже класна, її ціна дев'ятсот гривень, а ви от берете за п'ятдесят. Або зволожуючий крем для обличчя, теж Age Reverses, теж дуже класний і суперовий. От, от, до, ну, тут дуже гарна якісна продукція, турецька компанія. От, і краще, звичайно, брати не щось там одну якусь, да, і одиницю, а краще все, що для дому все рівно ви купуєте, можна брати, е, от, отримуєте подаруночки, коли берете. Е, і ці такі от акції гарні, вони якраз ще будуть два дні. Що, ну, або просто, якщо навіть на сімсот гривень ви набираєте якоїсь продукції, ну, от як це я що вам показувала, як приклад, да, отут у мене була. Оцей такий звичайний продукт, там зубна паста, крем для рук, серветки для очищення, потім водичка туалетна, яка сама ціна її коштує. От зараз там ще, якщо зайти в кабінет, там десь п'ятдесят продуктів, дуже з гарною знижкою, там майже п'ятдесят процентів буває, там доходить. І от кремчик оцей теж, гель з кінським каштаном, теж гарна там акція. Тобто оці всі продукти тільки коштують вісімсот гривень. Так що можете обирати, якщо цікаво, так зайду, зараз почитаю чат, хтось пише, о, всім привіт, хто тут в чаті мені писали, да? Я тільки що побачила, всім гарного дня. Це я вам ще хотіла розказати про таку чудову акцію, яка ще буде тільки два дні. От, якщо щось цікавить, пишіть мені в коментах під цим відео. От, стрім невеличкий, на сім хвилин вийшов, да? От, це я просто хотіла вам розповісти про такі ще цікаві акції, які будуть тільки два дні. І ви можете, звичайно, отримати багато різних подарунків за е, отакі от замовлення. Я, от, до речі, теж зробила. Я зараз вже на другий, е, на другий пішла старт, так що я собі вибрала вже теж там цікаві різні подаруночки. Скоро мені прийде замовлення, я вам зроблю огляд. Оцей в тому числі коктейль. Я от навіть раніше третій місяць не дочекалася, вже взяла його. Там теж акція гарна зараз на цей коктейль, знижка, якщо ви берете на півтори тисячі, то його можна взяти за чотириста гривень всього. Сама його, бачите, ціна коштує він сам по собі, Нутрі плюс цей коктейль, там велика така банка, чотириста, майже п'ятсот грам. І він так в будь-яких компаніях навіть, якщо отак подивитися, дві тисячі гривень він не менше коштує, і в тому числі і фармасі.
І він рідко дуже буває по знижках. От, так що, якщо хочете, ще можете вспіти за два дня отакі чудові акції оформити. Безкоштовна реєстрація. От, ну і зато ви можете взяти такі цікаві, гарні продукти. Тут і аромати, і от це все. Все рівно ви берете всі ці продукти в інших десь магазинах. Тут є і порошки різні, і для чищення. Теж всі тут гарні без отакі. І ще порошок, от я вже брала у них без всіх фосфатів, як ото кажуть. Ну і у них такий запах, виходить, не хімічний, як ото, да, звичайно, ми покупуємо порошок. А такий ніжний-ніжний у них аромат у всіх цих засобів, що для посуду, що для там гелі для прання. Косметика дуже гарна, теж брала оцю помаду і крем під очі. Ну, суперова, я можу сказати, дуже гарна турецька компанія Фармасі. Все, всім бажаю гарного чудового дня, всім до зустрічі. Якщо що, пишіть під цим відео в коментах, я вам дам посилання на, ем, на, на реєстрацію в цій компанії. І якщо хочете теж забрати всі призи, оці, які тут знаходяться по красивому старту, теж пишіть, я вам розкажу більш конкретніше, як це зробити.